Ой, мій милий вареничків хоче.
Ой, хоче.
Ой, мій милий вареничків хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари. О-ха-ха, моя чорнобривая.
Навари, милая, навари, милая, навари, о-ха-ха, моя чорнобривая. Так дров вже немає, милий мій миленький. Так дров вже немає, милий мій миленький.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай. Ухаха, моя чорнобривая.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, о-ха-ха, моя чорнобривая. Так сили ж немає, милий мій миленький. Так сили ж немає, голуба мій сизенький.
Помирай, милая, помирай, милая, помирай, ухаха, моя чорнобривая.
Не діждешся.
Милая, помирай, милая, помирай, ухаха, моя чорнобривая.
Де ж ти мене поховаєш, милий мій миленький? Де ж ти мене поховаєш, голуба мій сизенький?
В бур'янах, милая, в будяках, милая, в бур'янах, будяках, моя чорнобривая, в бур'янах,
милая, будяках, милая, бур'янах, будяках, моя чорнобривая. А з ким будеш доживать, милий мій миленький? А з ким будеш доживать, голуба мій сизенький?
Ой, милая, і з кумою, милая, і з кумою, ухаха, моя чорнобривая.
Так підемо ж додому, милий мій миленький, вареничків наварю, голуба мій сизенький.
Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, ухаха, моя чорнобривая, не
балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, ухаха, моя чорнобривая. А з ким будеш доживать, милий мій миленький? А з ким будеш доживать, голуб мій сизенький?
І з кумою, милая, і з тобою, милая, і з кумою, і з тобою, моя чорнобривая. І з тобою, милая, і з тобою, милая, і з тобою, моя чорнобривая.